На Волині напередодні Дня медичного працівника з'явилися два нових фельдшерсько-акушерських пункти. Їх урочисте відкриття відбулося у селах Великий Омеляник та Крупа Луцького району. Обидва ФАПи споруджено виключно за кошти місцевих громад. Подробиці у сюжеті Вадима Реміська.
Для Марії Овсіюк ФАП у селі Крупа став першим місцем роботи. Вона тут працює з вересня минулого року. Приміщення старого фельдшерсько-акушерського пункту було у жахливому стані, тому громада прийняла рішення будувати новий.
Я рада, що влада допомагає нам, ну, піклується про нас, про медиків, про те, що зробили нам нове приміщення ФАПу, де можна нормально вести амбулаторний прийом хворих, ходити на виклики.
Відкриття нового ФАПу – неабияка подія для мешканців Крупи, адже тепер медичну допомогу можна буде отримати у рідному селі.
На мою думку, і думаю, не тільки на мою думку, що це дуже добре. Звичайно, в нас діток трошки є в селі маленьких. І це добре, що мамам не треба добиратися до Підгаєць, а собі на колясочку і місцевий свій медпункт.
А й хай я не одвідую, що Бог дав мені здоров'я. <laughs> Але як треба, то й будемо.
На будівництво нового ФАПу не було затрачено жодної копійки з державного бюджету. Тут задіяні спонсорські гроші, а це півмільйона гривень.
Ми зробили в Підгайцях, відкрили нову амбулаторію, в Струмовці новий ФАП і зараз теж новий ФАП. Тобто у нас вже питань нема.
На урочистому відкритті сільський голова подарував працівникам ФАПу ікону Георгія Переможця, аби він нищив усі недуги, а представники районної влади пообіцяли, що допоможуть матеріально. Зокрема, буде виділено кошти на медичне обладнання.
Він зробив таке гарне ошатне приміщення, а ми з районною радою, Володимир Ігор Васильович є, ми десь там постараємося і вже зробили обладнання таке, щоб гарні, нормальні умови.
Це все завдячуючи тому, що ви вибрали нормального лідера, який є, дійсно проживає в вашому селі. Знаєте, сьогодні жодної бюджетної копійочки не пішло сюди. Він зробив це своїми руками, завдяки також вам, які, я думаю, приймали участь в будівництві.
Голова облдержадміністрації подякував місцевій громаді за зроблену роботу і пообіцяв, що виділить 10 тисяч гривень на ФАП з фонду «Рідна Волинь».
Коли старатися, коли думати про людей, коли в головах чиновників буде обіцянка нашого президента «Україна для людей», ото воно і є ще один кусочок України для людей, для цих людей, для вас. Нічого грандіозного, нічого такого, щоб не можна було зробити.
Щоб сюди звертались тільки вагітні жінки і маленькі діти для профілактичних щеплень, щоб не було у вас більше хворих.
Окрім Крупи, також було відкрито фельдшерсько-акушерський пункт у селі Великий Омеляник, який також збудовано за кошти сільського бюджету. Загалом на Волині діє близько 800 ФАПів. За словами керівників обласної влади, фельдшерсько-акушерські пункти потрібно будувати, адже це майбутнє медицини.